Так. Ну, розібралися ми, значить, з стартером main py і з моделлю, е, значить, яка у нас е, буде для наших матриць, е, значить, з класом моделі. І тепер давайте до, перейдемо до Unit Main Form Py. Ну, як зазвичай, тут у нас, е, що у нас там е, буде імпортуватися, давайте по- подивимося. Тут у нас будуть повідомлення, там у нас є QMessageBox, там таке. Е, Значить, file dialog е, він буде, але пізніше, не зараз. Тобто, коли ми будемо відкривати файли. Е, Ну і м, не, не використовуємо QStandard Item Model, вона у нас, я це забув убрати, е, вона була у нас в попередніх там варіантах. М, Значить, і тут е, Path не буде використовуватися, а буде використовуватися у нас е, NumPy. Дуже класна бібліотека е, математична, котра дозволяє, ну, роба- робити багато чого. М, Значить, і в нашому випадку ми будемо е, працювати з NumPy для роботи наших з матриці. Що тут, е, що тут є? Створюємо клас, е, значить, наслідуємося від QMainWindow. Ну, це вже я вже, ну, вже, м, вже замучився повторювати. Ну і ще раз, значить, скажу: створюємо екземпляр Window. От, е, створюємо із нашого імпортованого, м, значить, де воно тут є тут? От, е, з main form, наше, е, те, що ми створили в дизайнері, імпортуємо U I main window, тобто всі, всю нашу розмітку. От, і, значить, у нас змінна U I буде. І методом setupUI, значить, ми заносимо всю всю розмітку в наше вікно. Ось таке от. Ну і, е, значить, отримуємо е, посилання на всі наші ем, об'єкти, котрі є на нашій формі. Ну, Tab Widget, це у нас буде називатися Tabs. е, Значить, е, наші <clears throat> Table View на кожного table A, table B, table C. Ось таке є. І меню. Значить, кожне е, меню, ну, тут е, на вихід Quit є, значить, е, буде коннектитися е, на метод self-quit. Ну, там буде просто закриватися наша е, форма, то він, наше вікно, верніше. Тобто там буде window close і все. Ми до нього даємо. Значить, детермінант, е, значить, визначник е, нашої матриці. Е, Значить, ну, Буде метод у нас буде детермінант, котрий її розраховує. Зворотня матриця, значить, транспонування так само є, зміна місцями, значить, матриці А і Б. От, ну, це в тих випадках, коли у нас буде множення. От, множення у нас не комутативне, і там, ну, це така цікава річ. Можна було б додати ще копіювання матриці, тобто скопіювати її і вставити, ну, забув про це. Ну і для, значить, додавання матриць. Матриці тут у нас комутативні, асоціативні, тобто А плюс Б дорівнює Б плюс А. І ось така от штука. Тут це виконується. Розміри матриць тут повинні бути однакові. І, значить, множення матриць. Множення матриць. Множення матриць не комутативне, як я казав. Тобто А Б, ну, в загальному випадку не дорівнює Б А множення. От. І тут що потрібно сказати, що тут матриці можуть бути різних розмірів, але ж повинно виконуватися правило таке, що кількість стовпців одної матриці, значить А, повинна дорівнювати кількості, ну, кількість, кількість рядків матриці А повинна дорівнювати кількості стовпців матриці Б. Ось тоді множення можна виконати. Ну і тут, значить, в конструкторі, значить, тут є метод у нас first init matrix. Давайте подивимося на нього. Так, от first init matrices. Значить, створюється матриця. Значить, вони потім, потім ми будемо працювати лише з моделями, а спочатку ми створюємо списки. А, значить, і списки тут створюються такі. Значить, ну от create matrix. Давайте подивимося, викликається. Create matrix як параметр буде виконуватися. У нас є метод fill as как identity matrix, тобто одинична матриця. Одинична матриця — це матриця, у якої на головної діагоналі от, стоять одиниці. Ось така от штука. Ну і, звісно, потім, коли у нас буде повноцінний діалог, ми ось ці речі тут може бути, ну, інші стояти числа.
Так, ну, <clears throat> як вони створюються? Так, детермінант. От, create matrix. Так, ну, дуже короткий вигляд, може бути ще коротшим, якщо ми оберемо цей matrix. Ось сюди return, все таке. Що це таке тут взагалі написано? Це генератор. Це генератор. І що він каже? Що, значить, е, значення нуль буде заноситися по кількості стовпців cols. Тобто у нас формується список з нулями, і з тих нулів буде стільки, стільки елементів, скільки стовпців. Значить, і вони вкладені. Ось це значення буде. Воно, бачите, генератор у вас в таких квадратних дужках записується. І ось це значення буде, у котре ми знаємо, тобто це на виході буде, значить, список із cols елементів. І цей список буде заноситися, значить, значить, скільки, стільки раз, скільки у нас строк. Так сформується. Ну, ось це значення тут змінна може стояти, але те, що тут стоїть, ну, каже нам про те, що ми не використовуємо, нам не цікаво, що там такого. Але насправді це якась змінна. Якась зміна, але ж нас вона не цікава. Це, якщо ми пишемо ось цей такий нижнє підкреслення, то це каже, що нам або параметр, або якась зміна, вона не цікава. Вона існує, але ж її значення, ну, ніде більше не використовується, і тому нам воно не цікаво. Ну, воно працює. І у нас по виходу буде створена нульова матриця, тобто всі елементи в ньому будуть нулями. От. Ну і далі, що потрібно? Ну, є декілька. Нульова матриця теж потрібна, але ж різні варіанти. І може бути потрібна у нас одинична матриця. Одинична матриця, чому так називається? То що вона виконує в матричному е, обчисленні роль одиниці. Тобто матрицю будь-яку множити на таку ж по розмірам матрицю одиничну, і ви отримаєте ту ж саму матрицю. Ось тому вона називається одинична. Вона, ще раз кажу, що головна діагональ у неї, значить, вона у нас буде одиниця. Так, ну і метод fill as identity matrix, тобто одинична, нам потрібно на той діагоналі Проставити одиницю. Ну, ми визначаємося, у нас приходить параметром ця матриця, яка у нас є. Ну, це список списків, фактично, це матриця буде у нас. Ми визначаємо от таким чином кількість рядків, а ось так кількість стовпців. Тобто матриксова кількість строк — це просто матрикс, а кількість стовпців, ну, наприклад, матрикс нуль. Можна матрикс один взяти, якщо воно існує, ну і так далі. Тут неважливо. Значить, і ось, якщо кількість рядків співпадає з кількістю стовпців, ми що робимо? Ну, в циклі, в циклі.